А найцікавіше, що ви платите майже чотири тисячі доларів за квадрат за власний апартамент, в якому ви не маєте права жити. Ви підписуєте нотаріальний договір оренди, керуюча компанія здає, та ви отримуєте пасивний дохід і насолоджуєтесь життям, але в іншому місці. Минулого року я знімав відео про це Ж К, і тут була бездушна коробка з моноліту і колонами. А зараз є не тільки гарні фасади, а ще й апартаменти з ремонтами. Я нагадаю, що перші два поверхи — це комерційні приміщення. Ось там у нас вхідна група, тут ліфтова, і тут по сходах піднімаємось. Зараз ми по сходах, а взагалі можна буде на ліфті. Ось так виглядає готовий апартамент з ремонтом. Навіть рушники, капці та халати йдуть в комплекті. Ну і це не дивно, тому що зараз вартість квадратного метра три тисячі сімсот доларів. А ось цей апартамент з прямим видом моря і з терасою коштує три тисячі двісті доларів за квадратний метр. А знаєте чого? Тому що минулого року, коли я знімав тут відео, апартаменти можна було придбати в середньому по дві тисячі двісті за квадрат. І хтось тоді інвестував, зараз продає і вже заробляє кошти, а хтось тоді не ризикнув і зараз буде купувати по тим цінам, які є в наявності.